Доброго дня, шановні присутні. Підскажіть, будь ласка, ви мене добре чуєте, бачите, бо в нас немає світла і трошки темний екран комп'ютера, тому чуєте і бачите, да?
Так, доброго дня. Так.
Добре. Дозвольте відрекомендуватися. Бякіна Наталія Дмитрівна, головний спеціаліст відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки управління розвитку території та інфраструктури Вінницької обласної військової адміністрації. Я буду головуючою на даних громадських слуханнях. Давайте ми спочатку ідентифікуємо представників громадських слухань. Представтеся, будь ласка, хто в нас є присутній сьогодні?
Доброго дня, Глухів Олександра Анатоліївна, менеджер з екології, відділу екології акціонерного товариства ДТЕК «Західенерго».
Так, біля вас представники також суб'єкта господарювання.
Суб'єкта господарювання, так.
Добре.
Начальник відділу екології Ладижинської ТЕС Конечний Олександр.
Дякую.
Менеджер ТПК та Г Гришенко Петро Григорович.
Зрозуміло. Так, пані Ольга.
Відділення підземних.
Я є суб'єктом, представником суб'єкта господарювання.
Зрозуміло. Дякую. Отже, представників громадськості у нас поки немає. Давайте хвилин 5 буквально зачекаємо, тому що немає світла, не знаю, скільки витримає зарядки ноутбук. Хвилин 5 зачекаємо, можливо, ще представники громадськості, хтось до нас доєднається, і тоді ми продовжимо з вами громадське слухання. Буквально 5 хвилин будемо продовжувати.
Мгм.
Добре, добре.
А ви мене чуєте, бачите добре, да?
Да.
Чудово. Давайте тоді будемо продовжувати. Ну, поки на даний момент до нас ніхто не приєднався, можливо, ще під час громадських слухань хтось доєднається. Отже, громадські слухання ми проводимо 26 червня 2024 року. Замовником у нас виступає акціонерне товариство ДТЕК «Західенерго». Планована діяльність, яка проходить процедуру оцінки впливу на довкілля, це здійснення операцій з оброблення відходів, що не є небезпечними, на виробничому майданчику відокремленого підрозділу Ладижинська теплова електрична станція акціонерного товариства ДТЕК «Західенерго» за адресою Вінницька область, Гайсинський район, місто Ладижин, вулиця Хлібозаводська, 12. Так, я нікого не бачу. Ви мене чуєте, бачите? Пропав зв'язок. О, тепер я бачу знову.
Так, і ми вас бачимо.
Так, видно поганий зв'язок. Отже, тоді будемо продовжувати. Значить, громадські слухання у нас проводяться на вимогу закону України про оцінку впливу на довкілля, який вступив в дію 18 грудня 2017 року та попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив своєї планованої діяльності на навколишнє середовище. 13 липня 2023 року був прийнятий закон про внесення... Виключіть, будь ласка, хтось в когось мікрофон. Бо чути. Ага. О, тепер чудово. Отже, 13 липня 2023 року був прийнятий закон України про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який в тому числі врегульовує питання громадських слухань в процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 підпункт 2 статті 17 цього закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану в Україні громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Окрім того, порядок громадських слухань детально викладений в постанові Кабінету міністрів України номер 989 від 13 грудня 2017 року зі змінами, внесеними постановою Кабінету міністрів номер 967 від 8 вересня 2023 року. Ця постанова вона була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 підпункт 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань в режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні.
Окремо хочу зазначити, що у нас ведеться відеозапис громадських слухань, посилання на які буде оприлюднено в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, уточнимо ще раз, станом на 11:14, чи є у нас представники громадськості? Це для формальності необхідно уточнити. Хоч я бачу, що до нас ніхто не доєднався, в нас є два представники управління і чотири представники суб'єкта господарювання. Представників громадськості у нас немає. В зв'язку з чим, відповідно до постанови 989, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом як головуючої на даних громадських слуханнях. Відтак, ми закриваємо громадське слухання акціонерного товариства ДТЕК «Західенерго» стосовно планованої діяльності здійснення операцій з оброблення відходів, що не є небезпечними, на виробничому майданчику відокремленого підрозділу Ладижинська теплова електрична станція акціонерного товариства ДТЕК «Західенерго» за адресою Вінницька область, Гайсинський район, місто Ладижин, вулиця Хлібозаводська, 12, вибачаюсь. Я вам дякую всім за присутність, за увагу. Усім бажаю мирного, тихого, спокійного дня, навіть без світла. Всім дякую, до побачення.
Дякуємо, до побачення.
Побачення.
До побачення.